Привіт, хлопці, розкажіть трішки про себе.
Мене звати Ігор. Раніше працював пекарем, випікав торти, печиво.
А зараз орків пече.
А зараз пече морків.
<laughs> Тоже свого роду пекар. <laughs> Мене звати Олег, позивний 10-й. Працював електрозварщик на заводі більше 10 років. Ну, до цього в охороні. Початок повномасштабної війни, доброволець. В березні, початок березня місяця пішов захищати батьківщину.
Я так само доброволець.
Так. Нас бусики не хапали, ми добровольці. І всім радимо бути добровольцями. <laughs> Не чекайте, поки вас хапнуть. <laughs>
Коли і як опанували професію оператора FPV?
Кінець 23-го року, коли на бригаду прийшов запит, хто бажає стати оператором FPV. Я на той час був в кулеметному взводі окремому, і я вже бачив, як хлопці, як Мадяри, Ахілес вже працювали, ми побачили ефективність, і я розумів, що треба це освоювати, тому що, м'яко кажучи, зараз знаходитися на L200 з кулеметом, коли в тебе летить дрон, це не дуже гарно. А коли ти летиш на L200, де орки з кулеметом, це набагато краще, з іншого ракурсу. І в кінець 23-го року нас відправили на навчання в школу. Дуже класні інструктори там були. І сучасна армія, не совок, як кажуть, сучасний підход. І це нам дуже сподобалось навчання, тому що там любі питання, любі якісь наші пропозиції, якщо вони були, то це все інструктора враховували так. І там курс 3 неділі. Проходили курси і В принципі, початок там з комп'ютера, це симулятор. Якщо здаєш симулятор, тебе допускають до іншого рівня управління дроном. Тобто є екзамен, інструктори приймають у тебе екзамени, тобто є завдання на симуляторі. Якщо ти їх не проходиш, тебе відраховують. Так, у нас група була до цього нас інструктора ще нахвалювали. З 15 чоловік тільки 3 отримали сертифікати. Важко, важко. Я вообще комп'ютерний ігрок, я онлайн ігри, так, я з цим, ну, з комп'ютером я на ти. Я думав, мені це краще вдасться. Було важко, важко, да. Ну, хто раніше здавав, наприклад, неділя є екзамени на симуляторі. Раніше здаєш за 3 дня екзамени, допускайся до наступного рівня, там на учбовий дрончик є. І якщо здаєш учбовий дрончик, тебе допускають вже до, ну, мінімальна сімка, наприклад, та, що ми в бойових умовах використовуємо сімки. Так же само на другій неділі тебе можуть відрахувати, якщо ти не здаєш другий екзамен. Так, і тому, я ж говорю, у нас, ну, це важко було, ну, навчити.
Скільки вам часу знадобилося, щоб навчитись літати на FPV?
Та я зараз вчуся.
І зараз навчаємось.
Да. Ну, я по собі бачу, ми кожен виліт ми навчаємося. Кожен виліт, він набуває нова навичка. Ну, прям так і є. Хто більше літає, той краще літає.
Якими навичками має володіти пілот?
Ну, вперше це орієнтування на місцевості. Нам дають ціль, знаходять ціль. Без розвідки цілей не буде. Можна самому FPV-шнику летіти без цілі в режимі полювання, як кажуть. Але в основному це є ціль. І якщо ти летиш і не орієнтуєшся в посадках, ти можеш залетіти незрозуміло куди, не знайти цілі, все.
А чи були такі випадки, коли ви летіли на одну ціль, але бачили там, коли рухається інша ціль, і вона більш, можна сказати, жирна?
Конечно, летіли на піхоту, побачили машину. Маршрут перестроєн. <laughs>
Пріоритети, ну, якщо вони міняються, наприклад, то краще вразити, наприклад, машину, щоб вони не їздили.
На вашу думку, що важливіше, технічна характеристика дрона чи досвід пілота?
Ну, як скажу,
Обидва питання важливі якось. Ну.
звісно, важливі питання і досвід пілота, і технічні характеристики. Але яким ти не був пілотом, а якщо в тебе дрон, вибачаюся, з гівна і палок, то ти з ним нічого не зробиш.
Понятно, що є дрони, які самі летять, можна сказати. А є такі, що, ну, їх налаштування і ТТХ важко їм управляти, вирівнювати. Ну, це два фактори. Ну, я ж кажу, якщо ТТХ погані, то і пілот з цим нічого не зробить.
А як впливають погодні умови?
Ну, в дощ, наприклад, ми дуже не літаємо. Якщо так маленький, наприклад, то можна полетіти. А якщо на, там, як то кажуть, ливень, то не літаємо.
Якщо так.
Вітер то, а як вітер, то це, наприклад, залежить від, ну, да, вітер піднявся, да, це також залежить і від навичків пілота.
Напрямку.
Якщо пілот, наприклад, ну, погано, да, ще новичок, він може не справитися, його може там, наприклад, вітром десь і цей, він перевернувся і впав. Тобто, ну.
Ну, якщо в сторону орків вітер, це нам на руку.
Ну да, ми ще
Дрон і так швидкий, а це ще вітерок, то наоборот, якщо вітер направлений в сторону ворога, це прискорює нашу роботу. Це один з плюсів. Так що, ну, а дощі так, якщо щоб не замкнуло в повітрі, плати. А якщо йде штурм і хочеш не хочеш, треба летіти. Треба, і це залежить від дрона вже, чи він, наскільки він витримає погодні умови.
Якщо говорити наразі про ринок FPV-дронів, якої вони якості?
різні.
Різної якості. Як і є хороші дрони, так і погані дрони. Все залежить від виробників, які їх роблять, чи вони їх тестять. Приходять дрони, одні можна з коробки доставати і працювати ними зразу же, там, ну, да, там прошивку зробив, та налаштування, OSD-шку під себе. А приходять ті, що можна з дроном 4 години сидіти і думати, як він запрацює, а і в тебе коробка. Це якість різна.
Наскільки важливі якісні дрони на фронті?
Ну, у нас тут не учбовий центр, і мені іноді так подобається, коли нам присилають якісь дрони не облітані і кажуть, затестити їх. Ну, вибачте, ну, нам вже треба готові дрони до роботи, якщо у нас людей зараз, наприклад, не вистачає. І треба по максимуму швидко це зробити, налаштувати і зразу в роботу їх брати. А якщо тобі треба їх облітати ще, подивитися, що там не так. Ну, я ж теж не якийсь радіоелектронщик, я пілот. Ну, Звісно, якщо штурми наших позицій йдуть, ну, нам приходять дрони, наприклад, нема партії, так, приходять, ну, чим швидше ми їх возьмемо в роботу, поки я граюся з дрончиком, десь гуляє орк. А чому він гуляє? Тому що я з дрончиком граюся, а треба, щоб я його взяв, налаштував і зразу пішов цього орка шукати. Тому
Які, на вашу думку, якісні дрони? Чи є у вас якісь там улюблені виробники, моделі, з якими ви працюєте?
ми працюємо з більше 10 моделей дронів. Ну, одні з найкращих — гріми. Ну, тут топчик, так, гріми топчик, ну, тому що, ну, це не перебільшення.
Ну, ти казав, що гріми топчик. Топчик.
Приходить партія, як я казав, коробка дронів. Ти береш його з коробки, і ти можеш вже брати їх в роботу. Не треба не дивитися, що там зі стеками, що там з налаштуванням двигунів. З 10 найменувань дронів, я не буду називати виробників, 2-3 виробники достойні, які зразу, так, дуже якісні.
Якісніше.
Я кажу, ну, грім одних з топових, і прошивка, та все краще. Бери, лети і мені вони подобаються. <laughs>
Чіпляє печі пидора.
Да, оркам також. <laughs>
Яка найбільша відстань, на яку ви залітали?
Ну, дуже далеко ми не летимо. Це залежить зараз вже від реба. Чим далі ти летиш, тим тебе швидше знаходять, більше засобів РЕБ вже на твій напрямок вже йде, ну, перехоплення є по дрону. І, ну, максимум, що ми залітали, 16 кілометрів. Ну, хоча можна більше летіти, ну, це залежить від батареї і корисного навантаження на дроні. Ну і звісно, що там, якщо ти летиш вже 10 кілометрів, тебе вже чекають там в посадках, ми летимо, по нам, що всі ряки, трасера вже летять, ребки працюють, дрон там, як ото в Афгані, отак, самоліт чи вертольот, там вже фаєр-шоу таке починається, тобто важко, чим далі ти летиш, тим важче вразити ціль, бо тебе вже чекають.
Першим дроном ми можемо залетіти, да, наприклад, на 16. А, наприклад, якщо другий дрон, ну, починає повтор, то ми вже так не можемо залетіти, бо вже вони нас чекають.
Так, повтор. Да. Да, вже засоби РЕБ працюють по максимуму, тобто дуже багато на цю ціль потім не вийде попрацювати.
Чому дрони замінили в деякій мірі артилерію? Як дрони економлять БК?
По дронам, ну це ж універсали, можна чітко влітати в бліндажі.
Влучити, да.
Так, можна, наприклад, скільки треба артилерії снарядів витратити, щоб попасти по танку?
Дуже багато. Можна вбахати там 20-30 снарядів, і тільки тоді буде враження. Дрон може зробити цю роботу одним дроном, двома дронами. Ну, це набагато економить БК. Але є такі моменти, що дрони не замінять артилерію. Дуже густа посадка, дроном залетіти туди нереально. Туди працюють тільки арта може відпрацювати. Дуже глибокі бліндажі десь всередині посадки. Дроном ти туди не залетиш, а треба ж вскрити бліндаж, треба вхід залетати. Ти дроном це не зробиш. Артилерія. Тобто дрони заміняють артилерію, але і є нюанси, що і без артилерії ніяк, без мінометів ніяк. Тому кожен робить свою роботу.
Скільки вильотів робите за день для розуміння необхідності FPV на фронті?
Скільки цілей, мабуть, ну, стільки і вилітів.
А цілей дуже багато.
Ну, цілей дуже багато, да.
Ну, робимо по-різному. Як можемо 5 дронів за день, можемо 10 дронів за день випустити по цілям. Дадуть більше дронів, я 30 дронів за день випущу. Цілей багато, бліндажі, і там всюди сидить ворог.
Підарас.
Так, цілей багато. ВОПи, техніка на дальняк, антени, обладнання пілотів, цілей дуже багато. І у нас є цілі, по яким ми можемо зараз заступати і вже працювати. Ну, дронів не вистачить всі ці цілі вразити, тому що
Зараз є пріоритетні цілі.
так, є пріоритет, є, наприклад, так як бойове чергування, тільки можемо працювати в ризику наступу. От ми можемо відпрацювати 5 дронів, а решту залишити тільки, якщо ворог піде в атаку або на ротацію. Ну, хотілося б більше, так скажу, хотілося б більше.
Чи часто зустрічається важка техніка останнім часом?
Вже дуже рідко.
Так, не так, але у них зараз реби, то дуже складно працювати по цим цілям.
Це ж вже FPV-дрони не перший місяць. І вся техніка зараз з засобами РЕБ і різні діапазони перекриття РЕБ. Тобто, як ти не крути дроном, ворог вже це знає, на яких частотах всі літають, засоби РЕР це бачать. І зараз вони вже втратили вдосталь своєї важкої техніки, щоб зрозуміти, що зараз треба їх з засобами РЕБ перекривати. І тому зараз важка техніка, якщо вона і виїжджає десь працювати, то вона перекрита по максимуму засобами РЕБ і вогневими групами, які стоять поруч з нею, починаючи з кулемету, автомату, дробовика, FPV вже чекають. Нас збивали як із стрілецької зброї, так і з помпових рушниць. У нас останній кадр був в дроні, десь в камері около 10 осколків таких. І, ну, це як...
Так, з помпового ружья такі ці, ну, шрапнелі.
Так. Так. Тобто зараз техніку вразити дуже важко. Дуже важко.
Але її мало.
Да, да. Вже...
Завдяки вам.
<laughs>
Яке ураження FPV-дрону запам'яталося вам найбільше?
Не знаю, кожен виліт запам'ятовується, але жирний танк.
Ну що ти прибідняєш?
<laughs>
Танчики, звісно. Самі жирні враження — це танчики, так. Пам'ятаю свої перші відчуття, коли влітав, ну, це перебиває дух прям, і ти летиш і думаєш, хоч би попасти, хоч би тебе репка не заглушила. То самі кайфові — це танчики. Це коли бачиш потім, як воно горить, нам це подобається, люди всі суетяться, так, ну, орки суетяться. Ну, і дуже душу гріє, коли влітаємо навіть в одного орка. Ну, це дуже приємно, нам це подобається. Він не дійшов до позиції, він уходив з позиції, він вже не зробить горя для нашого народу.
Але радіємо, як діти.
Тобто, так.
<laughs>
Як танчику, так і одному піхотинцю. Це, в принципі, для нас, що то, що те, дуже приємно. <laughs> І маємо ціль, летимо.
Що має робити тил для пришвидшення перемоги і закінчення війни?
Що має робити тил?
Не бути байдужими. Якщо війна тут, а вони там, не знаю там, чи що, п'ють, гуляють.
Важко хлопцям.
Важко хлопцям, да.
Важко, нам важко, а ті, хто в окопах сидять, ще важче. Без підтримки тилу, ну куди? Скільки вже часу пройшло? Ми тут, ми спочатку самого втомлюються, всі втомлюються. А якщо тил не допомагає, то воно ж
Я
мотивації не додає.
більше, да, більше допомагати
Грошиками, так, звісно, донатики треба, грошики, тому що, звісно, бригада постачає, добре забезпечує по БК, по дронам, але є такі нюанси, наприклад, є обладнання, яке ми закуповуємо окремо.
донатами.
На це все виділяємо свої кошти, скидуємося з зарплати. Якщо допомагають волонтери, це дуже добре. Якщо допомагають фірми, бізнеси. Ну, допомагати — це ж одне, а прийти сюди самому
Я пам'ятаю, коли все почалось, то якось, ну, країна була дружніша була трошки.
Втомилися всі від війни, так.
Зараз втомилися від війни, втомилися там, а ми тут не втомилися. Да?
Так. Звісно, треба.
Але будемо.
Люди треба. Люди, замість того, щоб, ну, треба донатити, так. Ну і нам хлопці, мені в підрозділ потрібні молоді хлопці, які, і дівчата, які вміють добре користуватися комп'ютером, програмісти, пайщики, електронщики. Ці люди зараз необхідні просто. От я не маю досвіду по пайки, по електрону. Ми півроку чекаємо технаря. Людей немає. Я рад, що мені задонатили, але ж мені людина потрібна. Людину, яку дадуть, і я відправимо її на навчання. І потім вона буде в підрозділі допомагати, і це набагато буде продуктивніше, ніж донат 100 гривень за місяць. Мені люди потрібні.
Але я вже починаю навчатись паяти.
<laughs> Ну, вибачте, теж пілот. Пілот має бути на позиції. Він має літати. Так, як є там один вислів нецензурний, йобар, пекар і аптекар. Ну, вибачаємось, ну, людина не може все це один от, пілот робити і паять, і бика крутить, і ну, це, вибачте, треба людей відправити на навчання. Так, у нас екіпаж на позиції. Зараз має вдома сидить пайщик, який там впаює плати ініціації, наприклад, або якісь там проблеми з дронами, бувають як проблемні дрони. І це потрібна людина, яка має їх ремонтувати. У нас цієї людини немає. І тому ми відправляємо дрони, наприклад, в тил хлопцям, які допомагають нам. Вони нам допомагають їх ремонтувати. Вони вміють налаштовувати різні виробники. Так, це все час. Це все час. Ну, ми досвіду не маємо, нам потрібні люди, яких на навчання відправити. Ну, знову, це все в людях. Добре, що тил допомагає, але потрібні люди. І кваліфіковані.
Яку пораду ви б дали тим, хто хоче стати пілотом FPV?
Бажання? Напевно, не знаю. Ну, якщо людина хоче, ну, навчатись, то якщо в нього це виходить, то, будь ласка,
Якщо к нам в підрозділ попадають, ми лопату не даємо і не кажемо, ось твій дрон, іди копай. Ну, ми копаємо також, позиції копаємо. Так, це треба розуміти, якщо ти хочеш бути пілотом, будь готов викопати собі позицію.
облаштовуємо.
Бувають посадка не накопана, виставили обладнання, є ціль, працюємо. Цілі нема, треба укриття собі робити. Ми і копаємо, копаємо бліндажі, перекриваємо їх. Ну, для себе позиція. Ми Тобто пілот має вміти добре орієнтуватися, бажання і копати, так, звісно.
І копати, да? <laughs> І копати. <laughs>
Звісно, ну це ж не таке, що я хочу бути пілотом FPV і а що це лопата? Вибачте, навіщо вона мені? Друже,
Я копати не буду. Ну тоді стой, як суслик в полі, да?
да, прибирай за собою, ну це ж бит обичний, так же само в бліндаж заїхали, ти не просто береш пульт і літаєш, ти маєш облаштовувати позицію, прибирати, ну, все маєш робити. Тобто, ну, понятно, це не штурмовики. Дуже важко зараз штурмовикам. Ми ворожих штурмовиків отак от щолкаємо. Ми бачимо, як вони штурмують, ми відбиваємо штурми, допомагаємо хлопцям. Це, ну, якщо ти полюбляєш комп'ютерні ігри і хочеш допомагати державі, в тебе воно все може вийти. Просто піди навчись симулятор. В першу чергу вдома можна на симуляторі навчитися. Купити пульт, в Стімі скачав симулятор, сиди, сиди грайся. І не треба боятися, що ти потім прийдеш і тебе штурмовиком відправлять або там сапером. Ти покажеш свої навички, скажеш, я вмію, в мене виходить, а пілоти потрібні, люди потрібні, у кого є бажання.
Головне бажання.
Так, ну, буває таке, що людині не дано, навіть якщо в нього є бажання, з цим нічого не поробиш. Ми таку людину зробимо другим номером, він буде сидіти поруч з пілотом, дивитися на екранчик цілий і коригувати. І там казати лівіше, правіше, та посадка, не та. Може, другий номер замітить краще ціль, ніж сам пілот.
Побачити, да.
Буває, пілот летить і без другого номера ніяк, він коригує. Тобто, якщо не виходить літати, можна другим номером і, я ж кажу, є сапери, є технарі. В ВПАК можна потрапити, було б бажання.
Стрілецький батальйон.
Третя окрема залізна танкова бригада. Вперед до перемоги. <laughs> Ну, ми користуємося грімами. Нам фонд «Небо Перемоги» придавали громіло попередньої версії. Блін, ну якісні дрони. Я не нахвалюю одного виробника, але він же сам напрашується. Ну як не похвалить хороший дрон? Ну як? Ну,
Ні, якщо він дійсно якісний, то да, ну тут.
так. Я би не просив би в бригаді ці дрони, якби вони були погані. Ну, мені подобається працювати з цим виробником, я ж говорю. Налаштування, технічна підтримка 24/7. Я позвоню технарю, і він мені скаже, які там допоможе з прошивкою, якщо якісь є нюанси. Ну, нюансів майже не буває з грімами, я ж кажу. Тому що перепробував більше 10 12-15 виробників, і у нас є з чим зрівнювати. Три виробника, які ми поважаємо, і їх достойні. Решта можна літати, так, звісно, можна літати. Ну, якщо нема нічого, і краще вибирати якісні товари. Якщо це закупка йде бригадна, краще якісні товари, тому що з ними і так, легше працювати, і більш точніше влучення, більш краще керування.
Легше працювати.
Можна, одні дрони літять 7-6 кілометрів максимум, інший може 15-20 полетіть, 30. Це залежить від батареї. Якщо, от, наприклад, в комплектації приходить батарея, куди ти з нею залетиш з вагою кілограм 400, наприклад. Максимум 8-10 км – це максимум. А якщо ти вилітаєш в режимі полювання на ротацію, наприклад, вночі, чим більша батарея, чим якісніший дрон, чим краща камера, у тебе є час знайти ціль, цілей вночі дуже багато. Було більше тепловізійних дронів, було більше вражень. І в мене бувало таке, ми на зміні сиділи, полетіли на бойове чергування в режимі полювання. 4 машини. 4 машини. І, звісно, одну вражаємо, летимо другим дроном, ті всі остальні вже поховалися. Тому що було враження і всім затихариться. Чаще вилітати вночі, ніж, ну, я говорю, якісне.
Тобто пересуваються частіше вночі.
Так, звісно. Тому що вдень, да, вся ротація, все йде вночі.
І ротація, і
Більше тепловізійних дронів, якісних тепловізійних дронів, більше влучань, більше хороших руських. Краще нам.